Студенти Вінницького національного технічного університету у супроводі своїх наставників відвідали цього тижня Хмельницьку атомну електростанцію.
Так сталося, що ми практично регулярно робимо екскурсії на атомні електричні станції у всі регіони України, як і на Рівненську, на Хмельницьку, на Південноукраїнську станцію. Це дозволяє нам підвищувати знання студентів, їх закріпляти, щоб вони бачили це все на, на власні очі. І також показуємо їм місця можливої практики їх переддипломної, щоб вони зрозуміли, яка це важлива справа і що це може їм дати в подальшому житті, яке місце роботи у них буде, скажімо.
З кожним роком все більше і більше виправдовує себе пошук шляхів удосконалення співпраці та подальшої підтримки започаткованого раніше партнерства.
Вже десь років зо п'ять вже їздимо на Хмельницьку атомну станцію. Тут у нас дуже багато випускників наших, в основному електроцех, тому що у нас така спеціальність інженер-електрик. От. Є випускники також приїжджають, пам'ятають про нас і звуть до себе і в гості, і на екскурсії, і таке інше.
Молоді люди прагнули побачити якомога більше та глибше осягнути складний процес виробництва електроенергії. Зв'язок теорії і практики надзвичайно важливий у будь-якій галузі. Стосовно ж ядерної енергетики, це надважливо.
Ми завжди возимо студентів старших курсів, це четвертий, п'ятий курс електричних спеціальностей. Молодших спеціалістів ми вважаємо, що возити ще трошки зарано в ознайомчому характері, тому що старший курс має можливість побачити, як це все працює на практиці, виходячи з того, що вони проєктують в тих дисциплінах, які вони вивчають, те, що вони знають теоретично, тепер лишилося все це побачити вживу, як воно працює, побачити ті, ті реальні схеми, які вони фактично і проєктують, і розраховують, отримувати певні чисельні результати на підтвердження своїх розрахункових значень. От. Стосовно е, практичної реалізації і, і доцільності взагалі таких візитів, то можу сказати, що <clears throat> це надзвичайно важливо, виходячи з того, що має обов'язково триматися якийсь зв'язок виробництва з навчанням, тому що, втрачаючи цей зв'язок, це буде суха, сухі знання, якісь поверхневі, без візуального сприйняття тих об'єктів, складності їх, технології виробництва. Ну, в такому, в такому контексті величезна кількість питань, які виникає, вони можуть отримати тут відповідь.
Високопрофесійний колектив Хмельницької атомної електростанції постійно поповнюється кваліфікованими молодими спеціалістами, серед яких і випускники Вінницького національного технічного університету.
Доцільність взагалі-то не викликає сумнівів, і стосовно саме Хмельницької атомної станції можу сказати, що Відвідуючи досить таки велику кількість об'єктів, завжди на Хмельницькій атомній, як, як ніде нас тепло зустрічають, надають всіляку допомогу, підтримку технічну. І емоційно приємно бачити випускників і вдалий ріст, зростання по, по службі, успіхи тих людей, які вчились в нас. Ну і хотілося б і побажати Хмельницькій станції успіхів і нашим студентам можливості і працевлаштування. Всього найкращого.